Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Нині Україна переживає новітню повномасштабну війну з Росією. Першими на захист батьківщини зі зброєю в руках йдуть добровольці. Немало їх і серед миргородців. Антон Білик та Богдан Якименко до початку війни працювали на цивільній роботі. Антон займався перевезенням вантажів і різносторонньою роботою, працював на себе. Богдан був успішним ветеринарним лікарем. Але коли рашисти ступили на українську землю у дві тисячі двадцять другому році, сміливі чоловіки пішли до територіального центру комплектування і соціальної підтримки, аби долучитися до Збройних сил України. Вони не з розповідей знають, що таке справжня жорстока війна.
Як зараз пам'ятаю перві вибухи, які пролунали двадцять четвертого зранку, як моя сім'я максимально була в такому негативному стані. Це таке, якби вперше в житті таке відчуття, воно не забувається. Це спіткнуло мене на те, що потрібно було щось робити, брати зброю в руки і захищати свій дім.
Все так само відбулося спочатку, вибухи і тому подібне. Вивіз сім'ю до матері в село і повернувся назад. На той період у мене батько вже був в теробороні, а, ну, він, в нього контракт під номером один був, і ну, я вже трошки чув, що тут відбувається. Вивіз сім'ю і відразу повернувся назад.
Добровольці розповідають, що їхні сім'ї не підтримували таке рішення, але чоловіків це не зупинило. У перші дні повномасштабної війни вони долучилися до Миргородської територіальної оборони. Пройшовши бойове злагодження, Антон та Богдан брали участь у боях з ворогом на найгарячіших точках фронту. У їхній пам'яті найкраще закарбувалися моменти служби на Донеччині.
Я прийняв присягу, і тільки потім батько похизувався матері, що я в лавах. А мати взагалі була максимально проти. Новина для неї була така, не сама краща. По початку службу проходили в Миргороді. Злагодження, навчання, змінив декілька підрозділів. Саме в Стрілецьку в мене була дорога, хотілося мені в піхоту. В принципі, перші бойові у нас відбулися в Сумах. Ну як, там не було дуже нічого такого серйозного, але ну, ознайомлення пройшов там. І потім відразу ми потрапили на Соледар. Ну, там уже трошки цікавіше було.
Починали це все з Харківської області, ну там більш таке воно було ознайомлення, сильних бойових дій не було, ну ми там знаходились. Потім це була Сумщина, ну таке саме, Плотних прямих боїв не було, як такових. Ну, такий маленький опит був. Ну, більше він як злагодження проходив. Максимальне, максимальне те, що дало, розкрило очі, що таке війна, це був Соледар. Там якби вже було зрозуміло, що це, не, ну, не з розказів чужих, а саме на свої очі це все було показано. Потім це була Авдіївка, потім це, ну, територія Авдіївки. Загалом більше проведення було часу там.
Бої в Авдіївці та Соледарі не вщухали цілодобово. Ворог атакував, а наші захисники обороняли кожен метр української землі. В одному з таких боїв Богдан Якименко отримав тяжке поранення руки і був змушений повернутися додому. Антон Білик звільнився зі служби, щоб доглядати жінку. Війна стала частиною життя кожного добровольця, де було багато негатива і болю, але не давала впасти жага до перемоги і незламне братерство.
Спогадів за момент проходження військової служби його більше негативного. Ну, саме те, що об'єднує і е, якби піднімає дух по військовому, то це, звісно ж, братерство. Тобто те, те, що змушує, мотивує. Це коли ти з, з людьми знайомишся, розумієш, розумієш, чому ти тут, заради чого ти тут. І єдина мета – це патріотизм, це убрати цю нечисть з нашої країни, з нашої території.
Це велика сім'я. Кожен на один на одного можна спертись. Ну, в будь-якому колективі бувають нюанси. А не дивлячись на це, один одному довіряли і, ну, в принципі, ми могли спертися один на одного. Круто все було, але ну, от, з самих таких яскравих, мабуть, поранення це було така ситуація, не кожен день в такому варишся і, ну, найяскравіше, не самим гіршим моментом це запам'яталося. Але, мабуть, найяскравіший це було виїзд перед бойовим, от, коли ми збиралися в групу. І, ну, сама дорога взагалі, от цей день, мабуть, найбільше запам'ятався.
Після завершення своєї військової служби добровольці вирішили створити громадське об'єднання, аби допомагати побратимам, ветеранам та родинам воїнів. У мужніх чоловіків є чітке бачення потреб людей, які безпосередньо зіткнулися з війною, бойовими діями чи, на жаль, загибеллю рідної людини на фронті.
На даний час склалось так, що я звільнився за доглядом по жінці, ну, якусь таку паузу для себе трохи взяв. І щоб не просижувати, не психологічно не ламати себе дальніше, подальше. З хлопцями активно будуємо, створюємо громадське об'єднання. Громадське об'єднання заключається в тому, що воно націлене на ветеранів, на сімей їхніх, на Ветеранів, хлопців, сімей тих, хто загинув, максимальна допомога сприянню психологічному стану, підняття духу, працевлаштуванню, ну, всі аспекти життя, які повертають людину в громадське, громадське життя.
У завданнях майбутньої ветеранської громадської організації є допомога діючим воїнам, підтримка захисників, які звільнилися зі служби чи отримали поранення, та різноманітна допомога родинам військових.
Можливо, це буде голосно сказано, після війни, ну, після закінчення моєї війни, війна не закінчилась, тому що залишились проблеми, і проблеми залишились непрості. Це і лікування, і, знову ж таки, оформлення документів, це все велика бюрократія, і з цим важко боротися. На фоні чого, ну, ми всі цим займалися. Після того, як ми повернулися, в принципі, в нас усіх виникли одинакові проблеми. Вирішення цих проблем нас, можливо, навіть трошки більше ще зблизило вже в цивільному житті. Мабуть, через це у нас і з'явилася наша спілка. Набагато простіше проконсультуватися, посовітуватися із своїми побратимами, з якими вже, ну, не просто знайомий, а пройшов якийсь етап життя. І, ну, по тому ми згуртувалися, і виникла сама ідея спілки. У нас почали виникати питання, ну, помимо наших, тому що от на Алею Героїв не підвозила земля. Це було одним із перших наших питань. В принципі, зараз це вирішилось, дякуючи міськраді, ну, ми спілкувалися і нас почули. Далі, знову ж таки, дуже багато залишилося сімей хлопців, які загинули, і сімей хлопців, які в полоні. По мірі того, що ми можемо, спільно із волонтерами і організаціями, зараз збираємо таких людей до кучі, ну, так сказати, до кучі, і, ну, максимально стараємося щось допомогти. Ну, знову ж таки, максимально від того, що ми можемо зробити.
Під час повномасштабної війни добровольцями стали всі українці. Ті, хто долучилися до Зе Ес У і територіальної оборони, і ті, хто всіляко допомагають захисникам і готові стати до їхніх лав завтра. Військові зазначають, зараз не можна здаватися, адже спільні зусилля допомагали і мають допомагати побороти ворогів.
Якщо порівнювати той момент, коли розпочалась повномасштабна війна, і як люди зашевелилися, і який був настрій тоді, переживання і страх, то зараз, після двох років війни, тоді, коли хлопці там гинуть, кожного дня і не по одному, не по два, не по дві людини, розумієш, коли повертаєшся в цивільне життя, те, що тут взагалі всі, ну, якби, ну, максимально на, на розслабленому почутті. Так як будто би нічого не відбувається.
Тому хотілося б, щоб більше люди пам- пам'ятали і розуміли, що кожного дня все-таки втрати йдуть і вони йдуть шалені.
Добровольці – це ті сміливі воїни, які змінили професію та пішли за покликом серця. Вони щоденно працюють і живуть заради України, її народу та повернення всіх територій. У День добровольця згадаймо всіх, хто змінив життя заради України і хто не повернувся з війни. Та подякуємо тим, хто зараз боронить нашу державу і нашу свободу.
У Миргороді в літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі відбулася презентація живописних робіт Анатолія Шкурка, відомого художника, голови громадського об'єднання «Творчість» і директора музею історії курорту «Миргород». Особливістю виставки стало те, що всі експоновані картини були створені під час війни.
Тут я представив роботи, які створені за період війни. Ми зараз знаходимося в такому складному історичному періоді. І е, перша робота моя з'явилася ще за два дні до об'явлення військового стану. І остання робота, автопортрет, з'явився тринадцятого нуль третього, це вчора.
Більшість представлених полотен – пейзажі України та Чехії, на яких автор майстерно передав красу природи обох країн, підкреслюючи їхню унікальність та неповторність. На виставці домінують пленерні натурні роботи. Це картини, написані безпосередньо на природі, що дозволило художнику максимально точно зафіксувати гру світла і тіні, передати атмосферу та настрій моменту.
Це Софія Київська, Свято-Михайлівський монастир, Узвіз, пейзажна алея. Це місця нашої, нашої національної, ну, мають національне підґрунтя, і вони надихають на створення. І е, якщо ж брати ближче, то ось тут представлений пейзаж Великі Сорочинці. Це е, робота створена у листопаді двадцять другого року з натури. Я писав цю роботу по приїзду із за кордону.
Анатолій Шкурко – активний учасник мистецького життя Миргорода. За його плечима близько десяти персональних виставок. А ще художник брав участь у безлічі колективних виставок, організованих як в Україні, так і за кордоном.
Виставкова діяльність у мене почалася активно з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Я почав виставлятися і представляв Україну вже в дев'яносто першому році як незалежну Україну, і по дев'яно-, по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік ми постійно їздили на виставки в Польщу. Е, з-, щорічні проходили виставки «Інтерарт».
Так що це тільки в мене п'ять міжнародних зарубіжних виставок з дев'яностого по дев'яносто п'ятий рік.
На творчому заході від друзів та шанувальників мистецтва Анатолія Шкурка лунали нескінченні вітання. Присутні щиро захоплювалися талантом автора, відзначили емоційність кожної роботи.
Дуже така якісна, стабільна майстерність у Анатолія є. Я дуже радий, що йому вдалося оце зробити. І, як завжди скажу, попри все, малювати, читати, мистецтво, культурне життя, воно нам допомагає вистояти.
Персональна виставка художніх робіт Анатолія Шкурка, створені під час війни, стала особливою подією для мистецького життя Миргородської громади, адже вона відкрила нову грань творчості талановитого художника, який зумів перетворити трагічні події війни на джерело натхнення.
Вихованці Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи стали переможцями та призерами чемпіонату України серед учнів з боксу, що проходив у Білій Церкві. Серед двохсот п'ятдесяти боксерів з різних областей України наші дівчата здобули медалі у своїх вагових категоріях. На цих змаганнях наше місто представляли Каріна Стенько, яка здобула перше місце у ваговій категорії сорок чотири кілограми, і Софія Герасімова, яка здобула третє місце у ваговій категорії сорок вісім кілограмів. Вітаємо тренера Володимира Олексієнка та спортсменів з успішним виступом на чемпіонаті України. Управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради повідомляє, у п'ятницю п'ятнадцятого березня навчання в школах відбудеться в дистанційному режимі. Дитячі садочки будуть працювати в звичному режимі з дотриманням всіх заходів безпеки.
Вітаємо вас у ТОВ «Повірка лічильників води». Ми швидко вирішимо ваші проблеми по повірці лічильників води. Наша компанія має всі дозвільні документи на роботи, і класифіковані фахівці зроблять повірку лічильників води без зняття у вас вдома.
Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до тридцяти секунд в ефірі телебачення протягом тридцяти днів, а це сорок чотири покази, дві тисячі шістсот гривень. Трансляція рекламного ролика до двадцяти секунд в ефірі радіомовлення протягом тридцяти днів або сто вісімдесят озвучень – дві тисячі гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до тридцяти секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до двадцяти секунд в ефірі радіомовлення протягом тридцяти днів – чотири тисячі гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном п'ять п'ятдесят три одинадцять.